Доброго дня, колеги виноградарі. Сьогодні 23 серпня, 23 рік, Миколаївська область, Україна. Починаємо ролик під назвою "Новинки, сигналки на щепленнях цього року". Ви знаєте, років 4-5 назад в Україну зайшли шикарні американські кишмиші, які вражали своїм класом безнасіннєвості, вражали надзвичайно високою товарністю і оригінальністю. Єдине, мабуть, чого не вистачало цим кишмишам, так це раннього терміну достигання. Але часи змінюються. Того хочу вам показати новий американський кишмиш під назвою "Вогонь пристрасті" ультрараннього терміну дозрівання. Кишмиш має доволі таки потужну силу росту. Це щеплення, бачите, зроблене в розщеп в кінці травня місяця, десь у 20-х числах. Ягода темно-червона, вже давно визрівша, овальна, трішки така загострена на носику, масою до 6 грамів, але ягода потужна, значно більша, ніж наші вітчизняні кишмиші здатні видати. Цю ягоду можна було вже щипати числа 15 серпня, але вирішив дочекатися повністю її визрівання. Грона рихла, не має надмірної щільності. Квітка, само собою, двостатева. Закладав він по два суцвіття на щеплення, того бачу, що буде високоврожайна позиція. Скоріш за все, буде видавати врожай з перших вічок, того можна буде різати на рожки. Все це обов'язково перевіримо, продемонструємо під навантаженням. Колір червоний, дуже гарний. Термін дозрівання буде, ну, десь, ну, не знаю, ну, можливо, зорінька, подарок святая, пам'яті учителя. Оце будуть його реальні ультратерміни. Шикарна позиція. Я дуже довго чекав, поки зайдуть ці американці, які здатні видавати ультраранній термін дозрівання. Нарешті ми цього дочекалися. Кишмиш з шикарною назвою "Вогонь пристрасті" піде в реалізацію. До речі, по матеріалу небагато, того, хто зацікавиться, замовте зараніше, бо кількість його обмежена. Ось такого гарного кольору є Пруїн Цестер. Дуже ефектно виглядає. Зараз покажу вам клас його безнасіннєвості. Як і було прогнозовано, найвищий перший клас кишмишності. Шикарна позиція. Я точно знаю, що в неї велике майбутнє, того найближчі роки масово піде в реалізацію, скоро вона займе свою нішу ультрараннього терміну достигання. По смаку у неї м'ясиста така плотнюча м'якоть, хрумка, високе цукронакопичення. Знову ж таки, з позитиву, гарне запилення, гороху не буде, і стійкість до тріску. Дощиків не боїться.
Так, друзі, 4 вересня, тут також перепривиті два молоденьких кущика Андреса. Значить, тут ось привита гібридна форма червона шапочка селекції Калугіна. Повторюсь, ця привичка зроблена, щеплення зроблене на молодому кущі Андреса, того колір тут буде більш насичений. Андрес взагалі дає чудове забарвлення, навіть дуже блідним, таким неяскравим сортам. Але розмір ягоди тут не показовий, бо кущ молоденький. Червона шапочка селекції Калугіна Віктора Михайловича. Мої колеги вже показували, що дуже хрумка, як огірок, м'якоть, така біла кайма прямо всередині, вся геть біленька. Високі смакові властивості, дозріває рано. Колір червоний, наскільки розумію, не темніючий. Перевіримо обов'язково, я залишу цю грону, хай собі висить. До тріску стійка, запилюється гарно, показує дуже ранні терміни визрівання і високу врожайність. Мускату я поки не відчуваю, будемо обов'язково перевіряти. Червона шапочка, цікава позиція на дуже ранній термін дозрівання. Обов'язково покажемо в навантаженні її. На 4 вересня в цьому році повністю готова. Так, колеги, 6 вересня, і в мене тут ще один кущик привитий на ньому, щеплений, значить, гібридна форма веселка селекції Загорулько Віталія Володимировича. Всі щеплення видавали по 2-3 суцвіття, я позалишав по одній гроні на щеплення. Дуже рання форма, ви бачите забарвлення, воно не поступається лівії. Треба дивитися на неї, певна річ, під навантаженням, але зараз от такі сигналочки то дуже ефектно виглядають. Ягода набагато щільніша, ніж у лівії. Мускат насичений, цукор тут уже такий захмарний, просто давно вже можна було її реалізовувати. Колір прям такий малиново-червоний, дуже гарний. Я її потримаю, бо в мене там три грони висить. Одну з них я залишу там аж до обрізки виноградника до листопада, але виглядає дуже класно. Враховуючи всі її позитивні якості від терміну дозрівання, розміру, смаку, кольору, я дивлюся, і запилилася гарно, і по тріску жодних зауважень немає, нічого тут не підтріснуло. То я думаю, веселка буде працювати. Мені вона прям таки сподобалася. Я думаю, що термін буде у неї десь плюс-мінус лівія. Перевіримо обов'язково в 2024 році під навантаженням. Але перше враження по веселки максимально позитивне. Буду собі розмножувати і повноцінно віддавати під неї декілька кущиків. Так, друзі, ще один перещеплений кущик в цьому році. Тут у нас зроблені щеплення сорту під назвою Кишмиш Джавелін, також американська селекція. Зараз я вам зріжу ці грони і покажу їх нормально на сонечко, бо тут умови для зйомки не дуже вдалі.
Ось це на ваших очах кишмиш Джавелін. Чим він цікавий? По-перше, мабуть, і головне, це його термін дозрівання. Тут дуже ранній або ж ультраранній термін дозрівання. Тобто десь на рівні з цимусом. А це дуже важливо, бо нарешті кишмиші ламають цю планку, що вони завжди були пізнього терміну, тепер з'являються класні американці з раннім або ж дуже раннім терміном дозрівання. Урожайність дуже висока, він закладає по 2-3 суцвіття на кожен пагін. Грона такі рихлі, гарно виконані. Запилення чудове, без гороху, відсутній фактор тріску. Лоза зріє рано. Я бачу те, що я щепив, то вже визрівши майже до самого верху, там залишилося три останні міжвузля визріти. Дуже цікавий. Ягода в нього крупна, вона грамів близько 8 до 10. Це шикарний розмір, тим більше враховуючи його термін дозрівання. Смак у нього дуже насичений, гармонійний, з хрумкою м'якотю і високим цукронакопиченням. Цікавий смак. Зараз покажу його в розрізі, але кишмиш неймовірний. Ось ви бачите клас безнасіннєвості Джавеліна, його здоровезну ягоду. Клас безнасіннєвості на щеплення виходить близько першого, я думаю, на повноцінному урожаю також він покаже перший найвищий клас безнасіннєвості. Дуже цікава позиція. Ось такою крупнючою ягодою. Однозначно заслуговує уваги і максимального поширення, що в принципі відбудеться в найближчі роки в Україні. Джавелін. Також неймовірно цікавою позицією цього року, 23-го, для мене є гібридна форма Ярослава селекції Чулкова. В першу чергу за його високої врожайності. Я тут зробив 2 чи 3 щеплення, і в мене на цих 2-3 щепленнях він видав близько 15 грон. Урожайність надвисока, тут просто все так всіяне. 3 грони центрального пагона, і потім пасинки пішли. А ви бачите, ось їх позалишав, пасиночки такі тоненькі. Кожний пасинок ще несе по 2 грони. Тобто, така врожайність, що пошукати треба. Зараз висловлю своє лише припущення, це недостовірна інформація. Я думаю, у цієї форми, материнської форми виступає ладушка. Це виключно моє припущення, не більше того. Бо смак дуже схожий з ладушкою, тут хрумка м'якоть і дуже насичений мускат цікавий. Ягода крупна, жовто-забарвленого кольору, близько грамів 14 тут на щепленні. Цікава, дуже цікава. Тут я залишив, здається, грони 4 його. Дивіться, ось тут ще був, заховав. То і грони такі, я бачу, будуть вагою за кілограм. І ягода тут дуже потужна, дуже класна. Враховуючи його, знову ж таки, ультраранній чи дуже ранній термін дозрівання і високу урожайність, колір, смак високий, дуже цікава позиція. Тріску поки я нічого такого не бачу, будемо перевіряти обов'язково в навантаженні. Подає великі перспективи гібридна форма Ярослава. Досліджуємо.
Ось так виглядає Ярослава на сонечку. Дійсно приємне жовте забарвлення. Дуже прям гарне ринково, мені подобається. Хрумка така по типу синдиката, м'якіть. Мускат значно насиченіший, ніж у синдиката. Ну, мені вона ж кажу, дуже нагадує ладушку по смаку і по кольору. Тільки форма ягоди трохи різниця. Цікаво, побачимо, який буде реальний термін дозрівання при навантаженні, але зараз прям супер вражає. Так, ще у нас тут трошки сигналочок на щепленнях. Це у нас шовковиця або шовковичний Калугіна. Це вже він максимально перевисів, має бути взагалі більш яскравого такого бордового кольору. В смаку дуже хрумка така щільна м'якіть, насичена гармонія цікава. Ну і чималий розмір ягоди, має виходити на ранній термін дозрівання. Шовковиця. Так, колеги, сьогодні у нас 20 вересня і зараз знімаю ще одні кущики, які були перещеплені в цьому році. Тут багато сигналок. Оце у нас Медея селекції Череденкова. Форма давно вже готова на щепленні. Має дуже красивий колір, прям надзвичайно красивий колір. Гарну структуру грона. В смаку мускат та дуже хрумку м'якіть. Позиція має бути з великими гронами, високоврожайна, рання, гарна і смачна. Цікава, цікаво, будемо досліджувати. Біля неї Румин Гусєва. Форма з достатньо таки суттєво крупною ягодою. Також мускатна позиція. Цікава на ранній термін достигання. Побачимо, що буде з кольором. Зараз він отакий ось, треба дивитися при повному навантаженні. Так виглядає селекція Гусєва під назвою Румин. Дуже гарна, цікава, бачу, стійка до тріску, рівненьке запилення. Така щільна ягода. Ну, прям така цікава позиція. До сигналочок його. Будемо перевіряти. Дуже ефектно виглядає Медея селекції Череденкова. Я пам'ятаю, була колись Загрулька Віталія Володимировича форма під назвою Кораловий. Ось тут вона візуально схожа, така ж рання, така ж яскрава видовжена ягода гарного кольору. Але в Медеї присутній мускат і більш хрумка м'якоть, що робить її надзвичайно цікавою на ранній період достигання. Побачимо, яка буде ягода в навантаженні, поки перспектива є. Так, колеги виноградарі, 7 жовтня, зараз підчищаю такі сигналочки, які вже давно перевисіли, але не було часу раніше їх відзняти. Ось у мене кущик перещеплений на гібридну форму «Червона шапочка», це Калугіна Віктора Михайловича. Я цю форму собі активно розмножую по винограднику, бо уваги заслуговує. Що по ній? Значить, ранній термін дозрівання, дуже крупна ягода. Тут на сигналках, може, ягода ще буде не показова, але вона близько 18-20 грамів. Дуже така щільна, хрумка, з високою гармонією і цікавим смаком. Червоного кольору, певна річ.
В закритому ґрунті може бути блідно-червоного кольору, високий цукор, стійкість до тріску, урожайність, гарне запилення. Поки жодних зауважень не бачу. Червона шапочка Віктора Михайловича. Одна з найяскравіших позицій цього року столових форм, якщо не сама яскрава, це гібридна форма Каліне Калугіна Віктора Михайловича. Ось ви бачите щеплення, зроблені в цьому році. Всі абсолютно вони просигналили, всі видали здоровезні грона. Воно там уже, бачите, грона, яка понижча, вона вже максимально повністю забарвлена. Просто такі здоровезні грони, десь кіло 200, кіло 300 для сигналок чудові. Рихлої структури, колір рожево-червоний, не темніючий. <laughs> Ягода під тенісний м'ячик. Ну, я не знаю, я такого взагалі не очікував. Я перевав, щепив Каліне якусь рядову форму. А вона видала такі чудеса тут просто. Здоровезна ягода. Ну, ви бачите її. Тут просто 18, 20, 22 грама. Ну, така здоровезна. Ну і в смаку давайте спробуємо ось тут. Поменше візьму ягоду. В смаку легенький-легенький мускат. Дуже цікава позиція. Не знаю, чи на момент, коли я буду це відео викладати на Ютубі, чи в мене матеріал залишиться, але зверніть увагу, рекомендую, бо таке не кожного дня вдається вивести і щепити на своєму винограднику. Каліне одна з найяскравіших в цьому році. Ще один перещеплений кущик в цьому році. Тут декілька форм привито, в частності гібридна форма Фантазер. Я форму Фантазер прививав і в тому році, і в цьому році. В тому році в мене не було мускату, я її не продавав, не виставляв прайс, бо сумнівався в сортності. В цьому році брав матеріал з іншого джерела. Давайте спробуємо, чи є мускат. Мускат тут легенький, гармонія класна, м'якіть така поєднується якраз збалансована з соком. Смак чудовий. Але при серйозному навантаженні на мускат я не знаю, чи треба розраховувати. Товарні показники чудові. І те, що я бачу, є стійкість до тріску, є гарне запилення, є розмір, є колір. На мускат, ну, побачимо. Поки дуже чудова така форма, яка подає перспективи на майбутнє. Фантазер. Так, колеги, а це вимушено перещеплений молодий двохрічний кущ РР 3309. На ньому щеплено 4 форми. Значить, тут ось це загадка Калугіна. Позиція дуже рання, крупна, товарна і смачна. Найвидовжена ягода. Тут ще кущ не може повною мірою передати розмір ягоди, бо кущ двохрічний, молодий. А так, з набором деревини ми побачимо тут здоровецьку ягоду. Вона хрумка, дуже смачна, цікава. 10 жовтня, ось так ось неймовірно виглядає Каліне. Ви бачите, наскільки крупнюча і красива ягода.
Зараз буду її зрізати. І тут ще є одна з грон загадка Калугіна. Дуже раннього терміну зрівання з крупною видовженою такою ягодою, хрумкою, гармонійного смаку, з високим цукронакопиченням. Зараз зріжу оцю ось грону каліне, покажу вам її на сонечку. Каліне в повному своєму забарвленні. Трошки візуально нагадує Анюту Крайнова, але відсутній фактор тріску. Я думаю, що буде значно раніший термін дозрівання. Та й плюс стійкість до захворювань тут також значно вище, ніж було у Анюти. Цікава позиція, для мене особиста новинка 23-го року. Колеги виноградарі, ось щойно сигналочку зрізав. 26 жовтня. Це у нас фантазер селекції Калугіна. Дуже цікава форма. По-перше, колір тут. Він такий малиново-червоний, не темніючий. Чимось вона мені нагадує суперник Кривулі. Така дійсно крупна ягода, близько грамів 15-16, хрумка, з гарненьким мускатом. Мускат тут я не знаю, чи буде зберігатися при навантаженні, але зараз він яскраво так відчувається. До тріску явно форма буде стійкою. Побачимо на її навантаження і як вона себе покаже з великою кількістю грон на кущеві. Зараз дуже вражений фантазер. Колеги виноградарі, 2 жовтня. Завтра починаємо обрізку виноградника. Тут ще в мене з листочками висять це щеплення цьогорічні. І ось досі у мене довисіла форма Калугіна Віктора Михайловича під назвою Каліне. Для мене з столових форм в цьому році це центральна позиція, бо здивувала неймовірно. Як здоровецькою ягодою, такою як тенісний м'ячик під 20 грамів, а то який навіть і більше ягоди є. Так кольором і смаком. Ось тут дивіться, оця ягода, вона ось іде за 20 грамів. Здоровезна просто ягода, неймовірно красива. Така хрумка, щільна, я ж кажу, ще з легеньким мускатом. Ну, не знаю. Просто якась неймовірна форма. Я її прививав як звичайну рядову, а вона так приємно здивувала. Це Каліне. Довисіла до 2 жовтня, та я думаю, що її можна тримати і довше, але вже буду зрізати, бо щеплення визріли до самого верху. Та все одно треба вже кущикам відпочивати. І так, колеги, 17 листопада, обрізаю листочки на останніх кущиках. Завтра вже маю завершити обрізку виноградника. І ось тут ось отак були заховалися, я їх не бачив за листочками, пасинкові грони Пандори. Гронки не дуже великі, але ягода вражаюча. Ягода тут грамів 15-16. Кишмиш Пандора. А ось тут ось ви бачите на пасинках, то тут ягода є і 20-грамова. Дійсно, Пандора вона вражає.
Вже в мене руки замерзли, бо вже фактично у нас приморозок зараз. Абсолютно перший клас без насіннєвості, дуже щільна хрумка м'якіть, шикарний американський сорт. 18 листопада, останній день обрізки виноградника, вже все завершую. І ось тут усе, мені було цікаво, чи довисить до цього часу Лара Олексій Загорулько. І дійсно ягода змогла довисіти. Ягода дуже крупна, чорна, видовжена, хрумка та з мускатом. Взагалі Лара має такий ранньо-ранньосередній термін дозрівання. Але ось бачите, цікаво було потримати максимально довгий час. Довисіла до середини листопада.